Розпочався колодій. Це тиждень, коли ми прощаємося з зимою та зустрічаємо весну. Та, звісно, насолоджуємося різноманіттям вареників та млинців. Колодій, масниця, сиропусна неділя – усе це назви одного з найулюбленішого українського свята. Головні страви на колодії, якими частували наші предки, були не тільки вареники та млинці з різними солодкими та солоними начинками, а також готували палюшки, гомбовці та інші різноманітні страви з сиру. У цей тематичний тиждень ми поділимося з вами секретами приготування справжніх українських пухких вареників на пару з сиром та вишнею, з варениками з картоплею та квашеною капустою. Адже Ukrainochka – це місце, де відроджують традиції. А основна традиція – це частування своїх гостей смачними українськими стравами, приготовленими за стародавніми рецептами. Отже, для приготування справжніх українських вареників нам потрібно борошно вищого гатунку, кефір, сода та сіль. Все це ми змішуємо в тістомісильній машині до однорідності. Замішуємо тісто, потім даємо тістові відпочити протягом 20 хвилин близько для набухання клейковинного каркасу. Для вареників нам необхідно ще також приготувати начинки. Для вареників з сиром та вишнею ми готуємо начинку з сиру кисломолочного, протираємо його через протиральну машину або через сито можна протерти. Додаємо туди цукор, змішуємо і підготовлюємо заморожену вишню, так як зараз зима. Для приготування вареників з картоплею та капустою ми попередньо відварюємо картоплю, протираємо її або пом'якшуємо, додаємо в неї пасировану цибулю та квашену капусту. Все це перемішуємо до однорідності та солимо, перчимо, доводимо до смаку. Після цього, як уже в нас тісто відпочило, ми формуємо наші вареники. Розкачуємо за допомогою тісторозкачувальної машини. За допомогою виямки ми формуємо кружечки такі і викладаємо на них начинку. Начинки має бути багато, щоб вареники були смачні. А через те, що в нас велика кількість начинки в варениках, треба особливо звернути увагу на заліплювання вареників, щоб під час приготування вони не розліплювалися. Варимо ми наші вареники на пару в раціоналі. Так як у нас масове виробництво, у нас є машина для приготування страв на пару. Вареники з картоплею та квашеною капустою заправляються пасированою цибулею та шкварками. А вареники із сиром та вишнею подаються зі сметаною. Щоб колодій пройшов не тільки смачно, а й зручно, майстри кулінарії Україночки підготували для вас страви на будь-який смак, як в замороженому, так і в готовому вигляді. Вареники і не тільки представлені у відділі кулінарії в наших магазинах. Також ви можете придбати інгредієнти для приготування страв, щоб мати змогу насолодитися вдома процесом приготування. Завітайте в Україночку, святкуймо колодій разом!